Доброго вам дня! І це знову Roslaw і наша вічна рубрика "Вивчаємо Krita разом". <laughs> І це в нас вже п'ятий урок. І ми дійшли до пункту основного базового вступу, який ми читаємо з підручника, офіційного підручника, офіційних розробників <laughs> Krita, а може і неофіційних. Підходимо до анімації. Отже, в Кріті можна робити і займатися анімацією. Я, чесно, ніколи не робив. Колись ще в школі ми якусь флеш-анімацію робили, але це взагалі інша штука. І в мене був. Я вчився в школі. <laughs> Мій клас був профільний, і профіль був по веб-дизайну, прикол. І я це все пустив по вітру, по факту. Ну, довгий час я взагалі нічим цим таким неподібним не займався і закинув це все, і ми писали сайти, і розбирали, і тому подібне, і взагалі. Ну, але це, правда, було дуже-дуже давно, і все було дуже примітивно, ніж зараз. <laughs> Тоді ще ходили динозаври. Окей. Отже, анімація. Починаючи з версії 3.0, у Krita реалізовано підтримку растрової анімації. Ви можете скористатись бічними панелями монтажного столу, анімації та кальки. Крім того, у Krita є чудовий вибір пензлів для заснованої на растрі анімації, можливості експериментування даних та перетворення анімації на відео або зображення GIF. Угу. Отже, ви можете створювати різні мемасики в Telegram? <laughs> Окей. Допоможи. А, може, допоможи собі сам. Допоміжні засоби, ґратки та напрямні. Угу. За усіма цими технічними подробицями ви могли б призабути, що Krita – програма для малювання в першу чергу. Уху! Подібно до звичайного ілюстратора, який працює за традиційними полотнами і який має усі інструменти для спрощення малювання, у Krita також є передбачено цілий спектр інструментів.
Робота допоміжного інструмента нескінченно віддаленої точки у Krita. Угу. Це оці, здається, лінії, да? Стосовно перспективи. Їх можна викликати, да? Прикольно. Бічна панель ґраток і напрямних. Дуже простий допоміжний інструмент визначення напрямку, який показує ґратки або напрямні лінії, параметри яких можна налаштовувати. Цікаво, де ці бічні панелі ґраток і напрямних? Допоміжний інструмент. Виміряти відстань між двома точками. Це щось у нас інструмент еталонних зображень. Це виділення. А це в нас інструмент для малювання. Інструмент охопити і заповнити. Це по заливкам, та? Робота з кольором. Окей, ну добре. Напевно, ми до цього потім дійдемо. Прилипання. Прилипання можливо майже до будь-чого. До ґратки, до напрямних, до продовжень ліній, до перетинів, до центрів зображень та до обмежувальних рамок. Ну добре, прилипання. Поки нічого не зрозуміло. <laughs> Цікаво, але нічого не зрозуміло. Окей. Малювання із допоміжними засобами. Оскільки навряд чи ви притулятимете лінійку до вашого планшета з метою перевірки прямої лінії, передбачено допоміжні інструменти, які допоможуть вам малювати концентричні кола, перспективи, паралельні лінії та інші складні для малювання деталі. У Krita можливе прилипання до таких допоміжних інструментів. Налаштування прилипання можна за допомогою параметрів інструмента. Ага, це як в фотошопі є, але воно називається не прилипання, воно називається прив'язка. Прив'язка до лінії, прив'язка до точки, прив'язка до направляючих. Так, прикольно. А в них прилипання. Ці напрямні зберігаються у власному форматі Krita, що означає, що ви зможете без проблем скористатись вашою роботою згодом. Ну, тобто, це не частина фотографії, а це якийсь як внутрішній інструмент, який ми бачимо. От, наприклад, от тут вон є оці от напрямні перспективи, та?
І вони існують тут, ніби як якийсь ескізний, та, варіант, але коли ми його будемо зберігати, там, наприклад, в JPEG, цю ілюстрацію з будиночками, то ці напрямні вони не будуть на картинці зберігатись. Вони просто як додатковий інструмент при малюванні саме в Кріті. Добре, налаштування. Так, ми переходимо до останнього поняття налаштування. Окрім переупорядкування. Окрім переупорядкування бічних панелей відповідно до ваших налаштувань, у Krita передбачено налаштування і можливість зберігання ваших налаштувань у форматі робочих просторів. От тут я трохи тупанув, я не зрозумів. Окрім переупорядкування бічних панелей відповідно до ваших налаштувань. Бічні панелі — це в нас оце. Оце по двох сторін. Ми їх можемо упорядковувати, як ми хочемо. Угу. У Krita передбачено налаштування і можливість зберігання ваших налаштувань у форматі робочих просторів. Ага. Доступ до цих налаштувань можна отримати за допомогою кнопки, розташованої у верхній частині вікна програми праворуч. Праворуч, верхня кнопка. Вибір робочого простору. Ага, ми можемо, да, ми можемо. Ой-ой-ой. Ого. А що це за такий інструмент цікавий? Режим огортання. Тю. А, це віддзеркалення. Інструмент вертикального віддзеркалення. Інструмент горизонтального віддзеркалення. У-у-у. І що в нас виходить? І це ми. А як воно? І що? Ні? Ну, ладно. Ми, напевно, дійдемо до цього окремо. Але оце от вибір робочого простору. Отже, ми можемо налаштувати оці от різні вікна тут, тут. Напевно, ще зверху, напевно, якийсь сталий оцей для різних інструментів. І після цього це наше робоче середовище, оце от ми можемо якось витягувати оці всі ті панельки витягувати назовні, да? І залишати їх просто валятись на робочому тлі.
І після того, ми, якщо нам подобається ця конфігурація, ми можемо зберегти його в наш робочий простір, назвати його якось, і тоді він запам'ятає, і ми можемо завжди швидко повертатись до нього. Угу. Прикольно. Так, крім того, ви можете налаштувати панель інструментів за допомогою вікна, яке відкривається пунктом меню «Параметри налаштування пенали». Також можна налаштувати клавіатурні скорочення за допомогою пункту меню «Параметри налаштування Krita», скорочені налаштування параметра введення на полотні за допомогою пункту меню «Параметри налаштування Krita», параметри введення на полотні. Параметри введення на полотні. Окей. Налаштувати інструменти за допомогою вікна, яке відкрити в пункту меню параметри налаштування пенали. Параметри. Налаштування пенали. Налаштувати пенали. Це те, що в нас зверху знаходиться. Ось воно, да? Це у нас поточні дії, наявні дії. О, ми можемо тут щось додати різні. Ага, ми можемо... Це у нас toolbar, оце от верхній, да, напевно. Потім brush. І що це у нас? Градієнт. Це оце от він тут, да? Візерунки. Роздільник, вибрати кольор переднього плану, роздільник засобу малювання, макетування пензля, повзунок параметри пензля, brush and stuff, Krita. Але я не певний, що цей brush and stuff саме робочий простір, розширення заповнювач. Це, напевно, ще потрібно розбиратися з цим всім, але оце от точно це воно, що зверху знаходиться. І дивись, там ще роздільник. Та-да-дан. І він тут є. Угу. Ну, добре. Отже, і це в нас п'ятий оглядовий урок закінчився. І наступний в нас буде якийсь дуже цікавий і невідомо який, тому що в нас тут стрілочка показує, що ми йдемо далі за білим кроликом. Отже, я сподіваюся, всі, всі щасливі.
Я сподіваюся, всі в безпеці, направду, і всі живі, здорові. І в будь-якому випадку потрібно завжди не зупинятися, розвиватись, тим паче, що в нашому стрімко розвиваючому світі різних подій і думок. Тому всім бажаю швидкого вивчення, легкого вивчення і дуже крутих прокачаних скілів в малюванні і взагалі в тому, що ви робите, будь-де б ви не були. Тому гарного вам дня або ночі. Бувайте! І не забувайте підписуватись, ставити лайки і коментарі. І, будь ласка, якщо вам щось подобається або не подобається, говоріть мені, якщо ви існуєте і ви бачите це відео, тому що я ще не знаю, <laughs> чи вони взагалі будуть комусь показуватись. Тому що це дуже специфічний контент, який мене дуже сильно розважає, який мені дуже подобається, але я б хотів би також знати, що я комусь роблю користь і або, можливо, у вас є якісь зауваження стосовно або якогось досвіду в малюванні Krita або в фотошопі, і ви хочете з цим поділитись, і вас розпирає бажання внутрішнє поділитись зі мною цими своїми емоціями, то я буду дуже радий це вислухати, прочитати і дати вам фідбек свій якийсь, можливо, або можливо, він буде і не потрібен вам, але я буду дуже радий, якщо ми познайомимося і будемо спілкуватись на різні теми стосовно малювання. Все. Добре, гарного вам дня або ночі. Па-па.